Шановні виборці, вже дуже скоро відбудуться місцеві вибори. І саме на цих місцевих виборах виборці будуть обирати для себе найближчу владу, а це міського голову і депутатів. І відповідно міський голова разом з депутатами на сесії міської ради будуть утворювати структуру виконавчих органів ради. А виконавчі органи – це в першу чергу виконавці, які зобов'язані здійснювати виконання повноважень. І саме ці повноваження зазначені в Законі України про місцеве самоврядування в главі другій, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад». І хочеться задати питання кандидатам на посаду міського голову і кандидатам в депутати. Шановні, зазначте, що таке повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад? Яка між ними існує різниця? Як саме здійснюється фінансування цих повноважень? І які саме повноваження, власні самоврядні або делеговані, мають взаємовідносини відповідності до органу виконавчої влади в Україні? І що це за орган виконавчої влади в Україні? І, відповідно, хто кому підконтрольний в частині виконання наданих законом повноважень, як власних самоврядних, так і делегованих. Дуже важливо почути вашу відповідь і ваше розуміння, шановні кандидати на посаду міського голову і шановні кандидати в депутати. Всім вам дякую.